В Україні знову фіксують спалахи кору. За минулий рік кількість випадків захворювання зросла у 6 разів, досягнувши 333. Вперше за 5 років один з таких випадків виявили і в Запоріжжі. Хворобу підтвердили у запоріжанки, яка нещодавно відвідувала Львів. Епідеміологи прогнозують новий спалах захворюваності і цього року. У групі ризику вагітні жінки, люди з імунодефіцитом, онкохворі, що проходять хіміотерапію, а також пацієнти, які отримують будь-які імунодепресанти. Фахівці зазначають, що ця категорія пацієнтів найбільш вразлива, оскільки перебіг недуги досить часто складний і може призвести до летальних наслідків. Гостре інфекційне вірусне захворювання передається повітряно-крапельним шляхом і характеризується високою заразністю. Серед симптомів кору – підвищення температури, нежить, біль у горлі, кон'юнктивіт, порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, іноді може з'являтися світлобоязнь. Аби уникнути інфікування або тяжкого перебігу хвороби, медики радять вакцинуватися, якщо не зробили це в дитинстві. Батькам же не варто нехтувати щепленням своєї малечі.
Для вакцинації проти кору використовується комбінована вакцина проти кору, паротиту та краснухи, яка отримується областю в централізованому порядку. Згідно календаря профілактичних щеплень, вакцинація проти кору, паротиту та краснухи проводиться двічі, це в 12 місяців та у 6 років. Якщо за певних причин дитина у 12 місяців не отримала першу дозу вакцини, її треба скоріше надолужити і отримати другу дозу вже згідно календаря у 6 років. Якщо дитина 6 років і старше не має жодної дози КПК, їй необхідно отримати дві дози з інтервалом 1 місяць.